Тема нашої наступної лекції – чи можна дітям вакцинуватися проти COVID-19? Давайте розберемося. Діти переважно заражаються коронавірусом SARS-CoV-2 через своїх батьків або членів родини, які хворіли. Новонароджені можуть інфікуватися від своїх матерів. Перебіг COVID-19 у дітей, як правило, нагадує звичайне гостре респіраторне вірусне захворювання. Воно може характеризуватися такими симптомами, як підвищення температури тіла, виникнення головного болю, нежиттю, чхання та кашлю. Іноді виникає біль у горлі та м'язах. Діти старшого віку можуть скаржитися на втрату нюху та смаку. Буває, що симптоми подібні до кишкової інфекції. В такому випадку можуть виникати біль у животі, рідкі випорожнення та нудота. Найтяжчий перебіг спостерігається у немовлят і дітей раннього віку. Також особливої уваги потребують діти з вродженими вадами, орфанними та хронічними хворобами, у яких відсоток ускладнень вищий. Важливо підкреслити, що COVID-19 у дітей може швидко прогресувати. За 2-4 дні легкий стан із кашлем і нежиттю може перерости у середній або й важкий стан з ускладненнями, коли доводиться застосовувати кисневі маски чи апарати штучної вентиляції легень. Також COVID-19 у дітей важче піддається лікуванню. Зокрема, тривалий час неможливо знизити температуру тіла та пролікувати легеневі ускладнення. Тож можна дійти висновку, що загроза, яку становить COVID-19 для дітей, доволі серйозна. І якщо не проводити глобальні профілактичні заходи, такі як вакцинація, то це може негативно позначитися на здоров'ї та майбутньому цілого покоління. На початок 2023 року в Україні вакцинують проти COVID-19 дітей віком від 5 до повних 11 років та від 12 років. Надважливо, щоб вакцинацію пройшли діти від 5 до 11 років з хронічними та орфанними хворобами, адже саме вони мають вищий ризик тяжкого перебігу COVID-19. Діти з орфанними та хронічними хворобами більш вразливі до інфекцій, перебіг COVID-19 у них може бути важчим, а ускладнення серйознішими. Тому їм першочергово рекомендовано щепитися. Переваги вакцинації проти інфекційних хвороб завжди перевищують ризики. Вакцина проти COVID-19 працює подібно до інших вакцин. Коли коронавірус SARS-CoV-2 потрапляє в організм та починає розмножуватися, вакцина зупиняє це. Вона вже навчила імунну систему розпізнавати і виробляти антитіла для боротьби з вірусом.
Дітям від 5 до 11 років рекомендовано щепитися вакциною Комірнаті від компанії Pfizer-BioNTech. Це спеціальна вакцина Комірнаті від Pfizer-BioNTech, одна доза якої містить втричі менше активної речовини, ніж та, що призначена для людей старших 12 років. За схемою вакцинації дитина може отримати дві дози з інтервалом в 21-28 днів. Дітям з хронічними і орфанними захворюваннями від 12 років необхідно щепитися від COVID-19 за умови наявності у них усіх обов'язкових рутинних щеплень. Вакцина Комірнаті від Pfizer-BioNTech дозволена для використання дітям від 12 років у більшості країн, для яких застосовують цей препарат. Вона пройшла всі необхідні дослідження для дітей віком від 12 до 17 років, які довели її ефективність та безпечність. Дітям до 14 років щеплення роблять за згодою їх батьків або законних представників, яку вони надають у місці проведення вакцинації. Чи може бути у дитини реакція на щеплення? Після щеплення інколи протягом однієї чи двох діб може з'явитися лихоманка, втома, головний біль, біль в м'язах, озноб, діарея, біль в місці ін'єкції. Реакції на щеплення у дітей та дорослих, як з орфанними і хронічними захворюваннями, так і без них, можуть бути однакові. Це нормальне явище, і воно не повинно спричиняти тривогу. Це ознаки того, що імунна система організму реагує на вакцину, зокрема на антиген, і готується до боротьби з вірусом. За яких умов дітям і дорослим з орфанними і хронічними захворюваннями не потрібно робити щеплення проти COVID-19? Єдиним постійним протипоказанням до щеплення від COVID-19 конкретною вакциною Комірнаті є важка алергічна реакція на компоненти вакцини чи на першу дозу вакцини. Якщо людина мала важку алергічну реакцію, анафілаксію або негайну алергічну реакцію на будь-який інгредієнт вакцини, тоді такою вакциною робити щеплення не можна. Потрібно проконсультуватися з лікарем щодо альтернативної вакцини. Якщо у дитини або дорослого з орфанними і хронічними захворюваннями була важка або негайна алергічна реакція після отримання першої дози МРНК вакцини проти COVID-19, то не можна робити другу дозу цією або будь-якою іншою МРНК вмісною вакциною. Проте алергічні реакції, які не пов'язані з вакцинами або ін'єкційними методами лікування, не є протипоказанням щодо щеплення проти COVID-19.